Що це було? Спроба надати якоїсь ваги цьому театралізованому дійству, яке на Московії називають парадом перемоги, або, можливо, ми не бачимо інших механізмів?
Ну, я думаю, що тут питання два завдання вирішувала Росія. Це, звичайно, в першу чергу забезпечувати щит для Путіна. Раптом щось прилетить таке і впаде на голову, про яку ми знаємо, і яку хотілося б бачити в іншому зовсім стані. Це перше, що було. А друге, я думаю, що посприяли приїзду дві країни – це Китай та Іран. Китай забезпечив явку країн Середньої Азії та Лукашенка, а Іран забезпечив явку Вірменії, з якими у них зараз достатньо плідні і тісні стосунки. І це ще раз говорю, тому що Пєсков вже не обіцяв, що вони будуть приїжджати. Пам'ятаєте, що тиждень тому вони говорили тільки про президента Киргизстана. А інших просто дотиснули, ну, різними способами, тому що Путіну це дуже потрібно було. Невідомо, що він віддав в обмін на це і цим країнам, і Китаю, і Ірану в тому числі, але, ну, забезпечили явку. Ну, і тут риторичне питання, і що українське?
Пєсков також говорив, що Путін може з'явитися не особисто, а з телеекранів. Що спонукало бункерного диктатора таки вийти до трибуни?
Ну, приїхала група підтримки. Вони розуміли, що українці вже буде занадто, щоб, ну, раптом не в того президента влучать. Ну, звичайно, що, в принципі, я думаю, що народ цих країн би зрозумів українців, тому що вони, в принципі, як і в Казахстані, і в інших країнах, в принципі, підтримують Україну. Але це був би реальний скандал. І тому, звичайно, що Путін тепер вже, не боючись нічого, сміливо вийшов на парад, де гордо побачив один танк Т-34, який проїхав по Червоній площі без авіації, ну і так далі. Ну і, звичайно, наговорив купу такого, що зараз це лідери, які там поприїжджали, зараз будуть заперечувати.
Про те, що наговорив, розіб'ємо на цитати. Путін на параді брехав, що всі країни Росії дружні, і порівняв Захід із нацистами. Російський диктатор під час своєї промови заявив, що Москва нібито хоче бачити майбутнє мирним і вільним, а от західні країни, мовляв, підбурюють і розколюють суспільство, а ще сіють ненависть та русофобію і знищують сімейні традиційні цінності. Почуємо.
Сегодня цивилизация вновь находится на решающем переломном рубеже. Против нашей Родины вновь развязана настоящая война.
Но мы дали отпор международному терроризму, защитим и жителей Донбасса, обеспечим свою безопасность. Для нас, для России, нет недружественных, враждебных народов ни на Западе, ни на Востоке. Как и абсолютное большинство людей на планете, мы хотим видеть будущее мирным, свободным и стабильным. Считаем, что любая идеология превосходства по своей природе отвратительна, преступна и смертоносна.
Ми теж вважаємо цю ідеологію огидною. Пане Тарасе, а тепер до конкретики, на кого розраховані були ці тези? Невже на ті дружні, недружні народи Росії?
Ні, ну звичайно, що в першу чергу це для внутрішньої аудиторії. Парад проводився для внутрішньої аудиторії, для того, щоб показати, що в принципі все гаразд. Підтримка їх давньої скрепи в тому, що є сильна армія, діди воювали, ну і так далі. Тому тут нічого дивного немає, чому вони так напружувалися для проведення цього параду. Ось і, ну, в принципі, нічого нового ми не почули. Дивно, що не налякав ядерною зброєю. В принципі, це було б очікувано, але ми цього не почули. Ну, те, що ми чуємо останні, ну, фактично декілька років, ну точно протягом, після того, як розпочалася широкомасштабна агресія, в принципі, ми те саме чуємо.
А як ви гадаєте, чому не погрожував ядерною зброєю цього разу бункерний диктатор? Забувся?
Ну, я думаю, що попередили в тому числі, мабуть, це була умова Китаю в першу чергу. Якщо ми забезпечуємо тобі тілоохоронців у вигляді представників Середньої Азії, так, то умова наступна: ніяких погроз ядерною зброєю.
Власне, таку позицію Китай до цього завуальовано вже й висловлював неодноразово. У своїй промові кремлівський диктатор згадав і Україну, вкотре назвавши її маріонеткою у руках так званого колективного Заходу, яку нібито рятує Російська Федерація. Далі знову пряма мова і обговоримо.
Непомерные амбиции, высокомерие и вседозволенность неизбежно оборачиваются трагедиями. Именно в этом причина катастрофы, которую переживает сейчас украинский народ. Он стал заложником государственного переворота и сложившегося на его базе преступного режима его западных хозяев, разменной монетой в реализации их жестоких, корыстных планов.
Знаєте, в психології є таке явище, яке називається віддзеркалення або проекція. Це коли власні недоліки ми починаємо відображати на найближчу до себе людину. От про непомірні амбіції це виглядає саме так, але все ще таке згадування України, чи можемо ми зробити з нього якісь символічні висновки?
Ну так росіяни завжди проєцирують те, що вони говорять про Україну, це в дійсності про них. Це ж почалося не вчора, це ж з 2014 року. Країни, якої немає, штучна країна. Це ж вони про себе говорять, тому що Росія якраз знаходиться в кризі самоідентифікації, тому що вони не можуть відійти від цих підвалин от такої от імперськості, яка тримається на міфах і містицизмі, і тому їм потрібна Україна як ядро імперії, з якого вони будували свою взагалі ідентичність імперську. От тому вони намагаються в тому числі боротися за ядро імперії, бо ядро імперії ну не може жити за кордоном, умовно кажучи. Воно повинно бути в межах імперії. Це одна з причин, в тому числі, чому Росія все ж таки воює в Україні. Ну, там є цілий перелік причин, але це в тому числі криза ідентифікації. І тому те, що ми сьогодні чуємо, це продовження, звичайно, того, перекласти те, що вони самі роблять, на українців. Нічого тут дивного немає.
Загалом, якщо аналізувати промову Путіна, наскільки красномовною, довгою чи короткою вона була, на ваш погляд?
Ну, в дійсності, ну, то ж питання, це ж не для нас була ця промова. Це була промова для, в першу чергу, внутрішньої аудиторії і для західного, ну, теоретично для західних аналітиків, хоча я думаю, що вони нічого нового там не почули. Це більше була внутрішня історія. І він говорить саме для росіян, для того, щоб мобілізувати їх на війну з Україною. От, власне кажучи, головне завдання цього параду.
Парад вважають провальним ще й через невелику кількість техніки, найменшим взагалі за всю історію. Ви вже згадали про один танк. Звичайно, не було авіації, тому що заздалегідь скасували ці всі польоти. Чи зможе такий парад в такому вигляді, в такій формації вплинути все ж таки на внутрішнього споживача позитивно? Чи не викличе він зворотню реакцію і замислення над тим, що ж у нас так все скудненько?
Ні, ну, звичайно, що може викликати, але це не принципово в дійсності питання.
Ні на що не вплине, тобто, так?
Більш
От ви маєте на увазі.
ну, це таке фонова, це обов'язкова програма, до якої вже звикли. В принципі, на параді була ядерна зброя, ну, показали там, чим можна зробити кузькіну мать. Це подобається росіянам. А більше, звичайно, впливати буде відсутність видимих перемог в Україні. І, звичайно, вони дуже побоюються контратаки України. Це відчутно вже останні 2 місяці. Росіяни активно працюють над тим, щоб запобігти будь-яким способом контратації України. І тому, звичайно, що це більше буде впливати. Це, звичайно, що відступ на нові рубежі, які важко буде пояснити, нові втрати росіян.
які все ж таки вже відчутно після початку мобілізації. Вони ж більшість росіян підтримувала війну, думаючи при тому, що їх особисто це не торкнеться. Тобто вони виходили з того, що є і контрактники, які підписалися добровільно на війну. А якщо ти підписався добровільно воювати, то це означає, що смерть та каліцтво це входить і є частиною контракту. А коли це вже торкнулося їх, тобто глухе таке незадоволене, все ж таки в Російській Федерації існує, як би не хотіла приховати це російська влада. В принципі, ці закони, які все роблять режим все жорсткішим, якраз підкреслюють непрямі ознаки того, що незадоволення в Російській Федерації існує.
Пане Тарасе, цікава деталь. Відразу після параду президент самопроголошений Білорусі Лукашенко повернувся в Мінськ із перев'язаною рукою. Про це повідомляли в ЗМІ. Що трапилось з Лукашенком?
Ні, ну Лукашенко ж теж їхати не хотів. Він ж завжди уникав поїздки на 9 травня, завжди під привидом того, що у нього є власний парад. Да? А тепер, ну, змусили, і тепер він, звичайно, робить все, щоб з'являтися в усіченому форматі. А то раптом, знаєте, щось там підсиплють в Москві, невідомо чого. Він не поїхав на той обід, який зі всіма були, здавався дуже хворим, ну і так далі. Тому, звичайно, що це якраз показує, що був запит, що у нього це його примусили туди їхати, він особливо не хотів їхати.
У нього там не закритий, а відкритий перелом, я зрозуміла. У Києві вже відреагували на парад ПОБЄДОБЄСІЯ 40-хвилинний, як його назвав Данілов. Парад боягузтва і страху, а Путін поспішав у бункер. Це я цитую слова секретаря РНБО Олексія Данілова, який вважає, що ось цей російський парад ПОБЄДОБЄСІЯ в 23-му році, по-перше, завершився вкрай швидко, тому що Путін поспішав у бункер, ну а по-друге, як я вже й казала, був дуже малочисленним. Далі пряма мова. Росія подала заявку до книги рекордів Гіннеса про найкоротший військовий парад. Захід ПОБЄДОБЄСІЯ на Червоній площі в Москві тривав близько 40 хвилин і став найкоротшим із 1941 року. Це страх Путіна гнав його назад у бункер. Чи ми собі так хочемо бачити?
Ні, ну те, що він в такому напруженні був, це очевидно. Якщо ви бачили там сцену, коли був постріл салюту, він раптом зупинився, там почала озиратися. Це говорить, що все ж таки він переживає за своє життя і, звичайно, що більш комфортно він себе почуває в бункері. Тому що Путін там при всіх там те, що браваді, він дуже побоюється за власне життя, як і був будь-який параноїк, так? І особливо після того, як Були ці безпілотники, які літали над Кремлем. Ну, це теж, знаєте, така не дуже добра ознака. Як пам'ятаєте, є така прикмета, ніколи не показує на собі. Тобто, якщо навіть це була провокація самого ФСБ, або неконтрольована, що страшніше для Кремля, неконтрольована з боку всередині Російської Федерації, то це, ну дивіться, наприклад, цього, ну начебто вбивцю Прилєпіна вони знайшли там протягом доби, а от тут безпілотник, який летів з боку, ну точно з Московської області, вони досі нікого не знайшли. Це, знаєте, викликає дуже багато питань, я думаю, питань для Путіна, а в тому числі, тому що це такий дуже поганий дзвіночок для нього.
Тобто, гіпотетично, якби це була російська провокація, вони б так само швидко знайшли винуватника, який запускав безпілотник на Москву.
Ну, в тому числі, тут і провокація, і така гра, я думаю, можливо, ну, найстрашніше для російських спецслужб це буде реальна якась ініціатива якихось людей, які вони не контролюють. Тобто у них же все під контролем, все це екстремістські угруповання. Тут раптом хтось таке зробив. А це, знаєте, показує дуже поганий приклад для росіян. Тим більше, от там на Валдаї, наприклад, горів військкомат, прямо там через озеро навпроти дачі Путіна. Ну, знаєте, такі погані дуже знаки для Путіна.
Зокрема, про сам День перемоги висловився колишній президент Молдови Ігор Додон. Він поділився своєю думкою і вважає, що правильніше святкувати цей день саме 9 травня. Слухаємо.
Это всемирный праздник, это День Победы. Я знаю, что в некоторых странах Европейского Союза празднуют раньше, некоторые 8-го, но мы все празднуем 9 мая. В Молдове всегда так было, есть, и я уверен, что так будет и впредь. Несмотря на попытки все это поменять, интерпретировать, я уверен, что мы и дальше будем праздновать 9 мая.
Що цим насправді хотів сказати президент Молдови?
Ну, він є проросійською маріонеткою, він підтримує Путіна, давайте святкувати 9 травня, те, що подобається, почув. Ну, відпрацювала людина свій порядок денний. Там, да. Ну, робота у кожного своя, у кого більш чиста, у когось більш брудна. Хто не гидує такою роботою, той працює на Кремль, от і все.
Тобто це просто спроба задовольнити Росію, сказавши те, що від Молдови хочуть почути.
Ну, звичайно, ну і там поставили галочку в графу, що завдання виконано, сказав, що те, що потрібно. Ну, це завжди так працюють ці маріонетки Кремля, поки що не дотиснути в Молдові.
На стіні замку в естонській Нарві на кордоні з РФ вивісили плакат із зображенням кремлівського диктатора та написом «Воєнний злочинець». Таку акцію організував місцевий музей. Це не провокація, а заздалегідь спланована інсталяція, яка провисить кілька днів. Про це заявила директорка Марія Сморжевських-Смирнова. За її словами, необхідно пам'ятати про те, що поруч йде повномасштабна війна, розв'язана російським президентом Путіним. Метою акції, кажуть організатори, є розвінчання пропаганди та неправдивої інформації, поширюваної в російських ЗМІ. До слова, навпроти естонського міста в російському Івангороді біля стін фортеці саме триває концерт, присвячений Дню перемоги. Керівник служби дільничних Нарви повідомив, що поліція чергуватиме в зоні, з якої буде видно концерт для дотримання громадського порядку. Ну, тут відразу кілька питань до цього. Для чого росіяни транслюють концерт сусідній країні? Пане Тарасе, як ви гадаєте?
Ну там же ж Нарва, це ж російськомовне місто в Естонії. Так, там дуже такий умовний кордон, там через міст знаходиться Івангород, так зване місто. Ну, фактично, ну, умовно, це одне місто, але інше в Естонії називається Нарва, і воно там має велику російську меншину, яка дуже сумує, звичайно, за Росію, але чому з Естонії переїжджати не хоче, так? І, звичайно, що там досить така невеличка річка, яка дозволяє, ну, знаєте, так, робити таку звукову атаку на Естонію. Так? Ну, знаєте, чим би дитя не тішилось, тільки б не нападало, умовно кажучи. Тому, звичайно, що естонці відповідають відповідним чином, показуючи, що вони все чудово чують, але щоб тепер всі бачили. Тому що такі плакати неможливо повісити безпосередньо в Росії, а от з боку Нарви, я думаю, що на Івангород буде видно дуже добре.
Це якісь дві відповідних дії, які відбуваються одночасно і дуже доречно, ну, як на мене.
Так.
Дякую вам. Дякую вам величезне.
Дякую.
З нами був Тарас Загородній, політтехнолог. На зв'язку будемо ще з Апостроф TV. До побачення.